Всім привіт, з вами Ольга Ковальова, і сьогодні хочу розібрати таку ситуацію, про яку мене останнім часом дуже часто запитують. Мова йде про навчання дитини на супровіді з батьками. О, дитина хоче переїхати до іншого міста, змінити адресу у зв'язку з навчанням. Отут потрібно зрозуміти одну річ. Коли ви отримали супровід, то однією з умов є те, що ви весь час дії супровіду проживаєте з основною особою. Тобто в даному випадку мова йде про те, що дитина повинна проживати за тією ж самою адресою, що і батьки. Якщо ви виїхали, якщо ви змінили адресу офіційно, то ви вже не можете поновити виконання цієї вимоги, повернувшися на попередню адресу. Тобто формально ваш супровід мав втратити юридичну силу в той момент, коли ви змінили адресу на нову. І це дуже важливий факт. Дивіться, якщо вам вже є вісімнадцять років, то ви вже не маєте права на отримання нового супровіду до е, батьків. Ви можете продовжувати той дозвіл, у той супровід, який вам був наданий до того, як вам виповнилося вісімнадцять років. Ну і є певні умови, це от те, що я сказала, що ви маєте проживати з батьками, також ви маєте навчатися і ви маєте бути частиною батьківської родини. Тобто ви не маєте права заводити власну родину, одружуватися і заводити власних дітей. Так? І оця вимога щодо того, що ви проживаєте з батьками, є обов'язковою. Коли вам надають будь-який дозвіл на проживання, неважливо, чи це супровід, чи якийсь інший, то завжди ви зобов'язані повідомляти у відповідний орган, тобто до СІРі або до міграційної, в залежності від того, який у вас тип дозволу на проживання, про будь-які зміни у ваших життєвих обставинах, які могли б мати значення для вашої міграційної справи. Ну і тут зрозуміло, що ваша адреса, яка має бути така сама, як в батьків, якщо вона міняється, це якраз такий факт, про який ви мали б повідомити. Якщо ви не повідомили, це не проблеми СІРі, це ваші проблеми. І коли ви будете подавати в черговий раз на продовження супровіду, цей факт спливе. Навіть якщо ви переїхали, змінили адресу, про це не повідомили до СІРі, СІРі цей факт не перевірило, вони не моніторять е, тих, хто має супровід, так, вони не перевіряють щодня, де ви знаходитесь, яка у вас адреса. Це спливе, коли ви подастесь на продовження супровіду. І тоді вони вам скажуть, ага, а твій супровід не дійсно з такого-то числа, коли ти змінив адресу. Все, ми тобі поновити його не можемо, тому що цей супровід втратив юридичну силу вже такого-то числа.
Ну, на практиці, доки у вас є S L один, якщо у вас є S L один, то нічого такого страшного не відбудеться, вас ніхто не депортує, тому що у вас все ще є S L один. Проблема буде, якщо у вас S L один немає, так, а ви переїхали. От тоді вже, тоді вже буде неприємно. Також наголошую, що значення має ваша адреса у C P R-реєстрі. Є такі форми оцих skolehjem, де ви можете перебувати протягом тижня, тобто ночувати там, але на вихідні ви повертаєтеся додому. І у зв'язку з цим в таких skolehjem навіть неможливо отримати адресу. Навіть якби ви хотіли туди офіційно переїхати та змінити адресу, яка зазначена в C P R-реєстрі, це неможливо. Ну, наприклад, це skolehjem при erhvervsskole, так, при закладах середньої навчальної освіти, це може бути якісь там højskole, efterskole і так далі. Тобто це зазвичай заклади, де, е, які відносяться до так званої молодіжної освіти. Так? Але, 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 якщо мова йде про університети, то дуже часто там є оці колегіуми, де у вас обов'язок є змінити адресу. Зрозуміло, що ситуації можуть бути різні і е, варіантів, де ви можете проживати, є безліч. Можливо, ви знайшли якусь бабку з підвалом, так, ви там в тому підвалі живете, платите їй чорним налом і ні про яку офіційну зміну адреси взагалі мова йти не може. В такому випадку вас ніхто не впіймає, так, що ви не проживаєте з батьками, і якщо, особливо якщо ваш навчальний заклад знаходиться в якихось географічно розумних межах, ви можете обґрунтувати, що ви щодня туди їздите, або що ви е, там у когось, у друзів ночуєте протягом тижня і повертаєтесь на вихідні додому, ви проживаєте з батьками. Це можна виправдати. Ну і взагалі такі дрібниці ніхто не перевіряє. Їм головне, щоб ваша адреса офіційно була така сама, як у батьків у C P R-реєстрі. Тому, якщо у вас така ситуація виникла, що вам потрібно переїжджати до іншого міста у зв'язку з навчанням, обов'язково перевіряйте, який статус у того житла, куди ви збираєтесь заселятися, чи ви там можете отримати адресу, чи це ви зобов'язані робити і так далі. Так, чи можна зберегти адресу, яка є у батьків. До того ж, варто додати, що є така ситуація дуже розповсюджена, коли діти навпаки хочуть змінити адресу з огляду на розмір стипендії. Ну, ми знаємо, що до двадцяти п'яти років ви отримуєте е, стипендію для молодих осіб, і, відповідно, є дві ставки для hjemmeboende і udeboende. Hjemmeboende – це ті, хто проживає з батьками вдома, і там розмір стипендії невеличкий, це мізер і залежить від доходу батьків. Якщо ми udeboende, тобто проживаємо самостійно, то там вже на щось можна дивитися на ту стипендію. І з огляду на це багато дітей хочуть з'їхати. От ви маєте зрозуміти, якщо у вас саме така ситуація, що ви на супровіді з батьками, то дуже важливо вам сісти і самим собі сказати, що для мене має більшу цінність. Щоб в мене тут і зараз була більше стипендія, чи щоб в мене в перспективі був цей супровід. В чому перевага супровіду? По-перше, він йде у залік до перманенту, коли мова йде про вимогу щодо перебування в Данії, не роботи, а саме перебування. ес ел один туди не входить. Так? Ну і друга перевага супровіду – це те, що як би не мінялося, не мінялася ситуація з ес ел один, якщо у вас є супровід, ви маєте право завершити ваше навчання будь-яке безкоштовно. Якщо у вас ес ел один, ви навчаєтесь безкоштовно, доки у вас ес ел один, тільки ес ел один скасовується, все, вам доводиться переходити на якийсь інший тип дозволу, і дуже ймовірно, що ваше навчання стане платним. Я зараз на цю тему не буду витрачати час, тому що в мене є окреме відео на цю тему, коли навчання платне, коли безплатне. Я вам раджу подивитися, якщо вам ця тема цікава. Так? Тому кожен вирішує сам. Я зараз вам просто інформацію озвучую, так, і ви приймаєте рішення самостійно. Або ви, або для вас має більше значення переїзд і отримувати цю стипендію, і ви можете починати, наприклад, відкладати гроші на той момент, якщо, якщо ес ел один скасує, до того, як ви завершите навчання. Для когось така ситуація є більш релевантною, так? Для когось, навпаки, важливіше зберегти цей супровід і просто їздити туди-сюди, або реально поступити десь, де ви можете їздити щодня, або навіть в тому ж місті, де ви зараз проживаєте. Так? Тобто цю ситуацію потрібно вирішувати індивідуально. От я зараз просто хочу вам повідомити про правила. Ну і наостанок я хочу сказати, що це правило щодо сумісного проживання отак от звучить саме, як я сформулювала. Протягом всього навчання, всього, вибачте, всієї дії супровіду, особа, аплікант, тобто той, який отримує супровід, має проживати Разом з основною особою. Крапка. Все, ніяких от якщо, а от коли і так далі. Тому що, ну, я знаю, от українців є така <laughs> цікава е, звичка, от коли формулюєш якесь правило, кажеш, ось воно працює так, починається, а от якщо, а от якщо от починається якісь мудрування, так, от, а як це обійти, а от якщо так, а якщо так, от ніяких так. Є два так, але вони вас точно не влаштують. Є два винятки з цього правила, ви можете не проживати з основною особою в двох випадках. От, і, і вам, у вас є шанс, що вам цей супровід не анулюють, так, але там будуть вже дивитися на інші критерії. Це випадки, перше, коли основна особа раптово померла, вона не помре від того, що ви поступили до якогось університету в іншому е, кутку Данії, так, і нічого з цією <laughs> особою робити не треба. Е, Далі, е, друга ситуація, це якщо щодо вас було застосовано домашнє насилля, і ви переїхали саме внаслідок цього насилля. Так? Ну, це треба буде документально довести. Це не те, що я поступив до університету, і тато мене побив, так? Тому я <laughs> переїхав. А мають бути офіційні заяви до поліції або виписки з кризового центру, що ви там перебували і так далі. Так, то це дуже серйозні ситуації, і навчання якраз не є такою поважною причиною, чому ви не проживаєте з батьками. Це потрібно запам'ятати і зрозуміти. Все, я дякую за увагу, вже вам багато я наговорила, більше десяти хвилин. Побачимось в наступних відео і всім па-па.